Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні такі теми. Які галузі отримають кошти з місцевого бюджету та на які потреби – сюжет із засідання виконавчого комітету. Останній дзвоник пролунав і в навчальному закладі терцентру університеті третього віку. Є результати конкурсу «Сортуй сміття заради майбутнього». Понад 3 мільйони гривень виділить Олександрійська громада на підтримку сил оборони та військових. Це лікування та медикаменти, а також виплати при пораненнях та фінансування потреб бригад. 6 мільйонів гривень отримає галузь освіти на ремонти у школах та садочках. Також 3 мільйони 500 тисяч виділять для КП «Теплокомуненерго» на підготовку до нового опалювального сезону. Які ще галузі та на які потреби отримають кошти з бюджету, розкажемо далі.
Олександрія працює в умовах складного бюджету, але, незважаючи на всі труднощі, знаходяться кошти на підтримку захисників. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив міський голова.
Олександрійці і підприємці міста передали досить великий донат – 350 тисяч гривень на придбання техніки і обладнання. На цьому тижні був у наших олександрійських захисників в Запорізькій області. Також від власного благодійного фонду «Турбота» передав ті замовлення, які хлопці зробили. Ну і, власне, вносячи зміни до бюджету, ми також робимо акцент на тому, що ми повинні зробити все, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти бригадам, які до нас звертаються. Ми це робимо, в тому числі під час сьогоднішнього рішення більше 3 мільйонів гривень буде передано на потреби сил оборони. Це і лікування наших поранених хлопців в міській Олександрійській лікарні, це і виплати під час поранення, які потрібно робити. Ну, як я вже сказав, безпосередні фінансові перерахування на ті чи інші бригади, які звертаються до нас.
Щоб підготувати заклади освіти до нового навчального року, виділено 6 мільйонів гривень. На поточний ремонт доріг – 3 мільйони 400 тисяч. Також Олександрійська громада отримає додаткові кошти від Міністерства фінансів на те, щоб завершити або законсервувати проєкти, які розпочали ще до війни.
Зараз бюджетом не дозволяється фінансування капітальних видатків, тому що коштів таких немає. Але є об'єкти, які розпочати, і йде мова про їх збереження. Фактично мова йде про те, щоб ми не втратили тих фінансів, які витратили в 2021 чи в 2023 році, щоб вони були збережені і об'єкти, які ми розпочали, було можна завершити.
Тому, як я вже сказав, Міністерство фінансів такий дозвіл дало. У нас є можливість в Державного банку запозичити додатковий ресурс 25 мільйонів для того, щоб такі проекти, такі об'єкти, які є в нашій громаді, можливо було завершити, навіть не дивлячись на війну.
3 мільйони 500 тисяч гривень отримає КП «Теплокомуненерго», щоб підготувати до нового опалювального сезону мережі та техніку. Також, аби взимку не виникало проблем з теплопостачанням, на котельнях встановлюють сучасне обладнання, яке працює на газу, когенераційні установки. Допомагають у цьому міжнародні партнери.
Сума інвестицій вже складає близько 70 мільйонів гривень. Це велика інвестиція для нашого міста. Ми маємо такі 4 когенераційні установки. Ось, і ми фактично розпочали роботу по їх встановленню. Зараз під час виконавчого комітету і під час сесії, яка відбудеться на наступному тижні, будемо просити депутатів підтримати рішення, яким ми виділяємо як 3,5 мільйона гривень на те, щоб ремонтувати обладнання і мережі в теплокомуненерго, і 2,5 мільйона гривень для того, щоб розпочати монтаж вже другої когенераційної установки на південному мікрорайоні наший БАМ. На центральній котельні такі роботи вже розпочаті. У нас є досить великий ще дефіцит для того, щоб завершити цей проект. Загалом цей проект вартує близько 100 мільйонів гривень. Як я вже сказав, ми вже маємо 70, тому в нас є потреба там в районі 25-30 мільйонів гривень.
800 тисяч гривень виділили на продовження дії пільгових перевезень та 1 мільйон 500 тисяч спрямували на те, аби олександрійці отримували безкоштовну послугу КТ і надалі.
12 червня пролунав останній дзвоник для студентів університету третього віку. Працює він на базі Олександрійського терцентру. Більше 200 слухачів-студентів відвідують 7 факультетів та клуби за інтересами. На випускному 10 студентів отримали сертифікати про повне проходження навчальних курсів, а ще 6 отримали похвальні листи. На випускному побувала і наша знімальна група.
В терцентрі випускний. Вже 13 років на базі Олександрійського територіального центру працює університет третього віку. З кожним роком факультетів стає більше, кількість студентів-слухачів збільшується, розповіла директорка установи.
Ми отримали такий успішний, скажімо, результат завдяки команді однодумців. Тобто ми працювали і фахівці нашого територіального центру, І завдячуючи підтримці й допомозі міської влади, і також нашим соціальним партнерам, які гостинно надавали нам і свої приміщення, це бібліотечна філія номер 3, це жіночий простір «Вільна», а також вони проводили заняття. В цьому році у нас були такі нові заняття, як арт-терапія, танцтерапія, психологічні розгрузки, займалися спортом. Знову ж таки скажу, що найбільшою популярністю у нас в цьому році вже користувався клуб дозвілля «Скарбниця». Вони і подорожували, і відвідували екскурсії, театри, кінотеатри, виставки. Для них проводили майстер-класи, різні різноманітні заняття. Тобто рік був цікавий для них і корисний.
Привітати випускників прийшла секретар міської ради Вікторія Косяк.
Я бачу в цьому залі лише усміхнені обличчя, і це не може не радувати. Адже, ви знаєте, це вкотре доводить ту тезу, що неважливо, який у людини вік, важливо те, що в неї всередині. І ваше бажання навчатися, вашому бажанню навчатися і досягати чогось новому, ну, мабуть, може позаздрити кожен юний і молодий.
Цього року університет відвідувало 234 студенти, працювало 7 факультетів, клуби за інтересами. І 10 студентів отримали сертифікати про повне проходження навчального курсу, 6 – похвальні грамоти. Серед нагороджених родина Ігоря і Ольги Кирпити.
Буває раз на тиждень, буває декілька разів на тиждень заняття. Ну, ми б хотіли, щоб було кожен день. Ну так <laughs> не виходить. Кожен день, щоб ми були на заняттях. А взагалі тут така обстановка дружелюбна. Ми перший раз сюди як прийшли, ви знаєте, таке відчувається тепло, така якась фантастична така обстановка. Дбають про людей, так завжди таке відношення дружелюбне, і хочеться із працівниками спілкуватися ще більше.
Ігор і Ольга – вимушені переселенці з Херсонщини, в минулому педагоги, а зараз самі залюбки навчаються. Ганна Зелена також вимушена переселенка і активна студентка університету третього віку.
Дуже вдячна, що в Олександрії є такий центр. Значить, я отримую послуги тут, також отримую психоемоціональне розвантаження, от, заходи різні, літературні, в спорт.
Фахівці територіального центру, професіонали. До них можна звернутися з любим питанням.
Відзначили також і викладачів університету, які зізнаються, що навчання в університеті – це двосторонній обмін знаннями.
Стосовно хто в кого навчається. <laughs> Трошки навчаються й вони, але більше, мабуть, я у них. <laughs> Тому що філософія життя – це така наука, яка потребує, ну, скажімо так, зосередженості, вона потребує вникнення дуже глибоко в моменти нашого життя, вона потребує знання законів, вона потребує сама філософія миробудови. Все це у нас на факультеті, все вивчення психотипів особистості, це все у нас. Але скільки б не було теорії, головне – це практика, це практика нашого життя. Тому і так зазвичай воно відбувається, що вони навчаються, якісь теорії, потім вчаться це примінювати в практиці життя, а я навчаюся в них.
В наступному році кількість факультетів розшириться, відкриється факультет основи ментального здоров'я та розшириться мовний, вивчатимуть польську, французьку та німецьку мови.
Конкурс «Сортуй сміття заради майбутнього» завершився. Участь у ньому взяли екокоманди з 10 навчальних закладів Олександрійської громади. Підсумки та нагородження провели 12 червня у бібліотеці для юнацтва. Хто став переможцем та які команди отримали призи, розкажемо у сюжеті.
12 червня підбили підсумки та визначили переможців конкурсу «Сортуй сміття заради майбутнього». 5 тижнів команди екоактивістів разом з кураторами впроваджували практики сортування сміття у своїх навчальних закладах.
Навчальні заклади повинні були і знаходити вікторини, ставити до них запитання, проходити ці вікторини, залучати до участі якмога більше і своїх батьків, і вчителів, і друзів. А також кожного тижня вони повинні були скидувати фото та відеозвіт про перебіг конкурсу. І тому саме, а також висвітлювати на своїх сторінках. Тому було 4 саме фактори, які впливали на визначення переможця. Але, безусловно, ми розуміємо, що сама мета цього конкурсу була зібрати найбільшу кількість сировини на одного учня школи.
Представники кожної із 10 команд-учасниць ділилися враженнями та досвідом. Також розповідали про виклики, з якими довелося мати справу. Переможцем конкурсу за кількістю набраних балів стала екокоманда з Головківської гімназії. Вони за короткий термін зібрали понад 200 кілограмів сміття.
Почали зносити дітки макулатуру, пет-пляшку, залучили громадськість села, пішли по торгівельним точкам. Не допрацьовано ще до кінця, це ще в нас роботи багато, але ми початок зробили. Старостинський округ відвідали, пішли в дитячий садочок наші екоактивісти.
Зробили, провели відповідну роботу, розказали, показали, ну, наскільки це дітки могли. Мало, мало нам часу, нам треба трішки більше часу для старту, трішки більше. Ну, нічого, стартував, пройшов, ми будемо цим займатися. Проект має право на життя.
Крім головного призу – сучасних контейнерів для сортування сміття, ще 4 команди отримали заохочувальні призи. Екологічні ігри опинилися у ліцеях номер 10 та 17, а також у гімназіях імені Тараса Шевченка та Сузір'я 19. І хоча сам конкурс завершився, сам екопроект ще триває, говорить його керівниця Любов Мороз.
Наступний етап – це 26 червня буде круглий стіл з представниками будуть куратори закладів, які саме приймали участь, які координували роботу в навчальних закладах. Буде представник із підприємства, яке забирав цю сировину, для того, щоб зрозуміти, яким чином можна полегшити етап передачі. Так? Будуть наші партнери, які також підтримували цей проект, будуть представники органів місцевого самоврядування і управління освіти, тому що саме в заклади освіти вони підпорядковані управлінню освіти.
Навчатися і розвиватися корисно в будь-якому віці. Працюйте над собою та допомагайте наближати перемогу над ворогом. До побачення.